Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила.
З купола Києво-Печерської лаври впав хрест. Давайте подивимося, чи являється це недобрим знаком для України, тому що за сорок днів до початку повномасштабного вторгнення Росії з одного з куполів Софійського собору в Києві також впав хрест. Давайте подивимось, до якої події в Україні впав хрест з купола Києво-Печерської лаври. Мене звати Людмила, ви на каналі ХайТаро, підпишіться, поставте лайк, дзвіночок, хай у вас все буде добре. І відразу продублюємо на Ленорман, до якої події в Україні впав хрест з Києво-Печерської лаври. Справедливість чоловік, двійка кубків, трійка кубків, шут, вежа, будинок ведмідь. Буде якась ситуація з державними органами влади. Ось Верховна Рада, президент, будуть якісь глобальні ситуації. Як варіант, можливо, влада більше перейде до Верховної Ради. Тобто ось буде прийматися якесь колегіальне рішення, і воно може бути пов'язане з підписанням мирних договорів або ж якихось договорів щодо захисту України. В будь-якому випадку, ось конкретно тут якоїсь такої глобальної загрози по Ленорман не показує. Загрозу показує лише для президента та органів державної влади в Україні. Справедливість, лицар мечів, тобто щось буде відбуватися, як зміна влади в Україні, ось в такому плані. Якщо брати по загрозам, то загроза від води або ж від тих об'єктів, які розташовані на воді. І це можуть бути дамби, мости, гідроелектростанції, шут, королева кубків, можуть бути удари по водосховищах. Якщо брати все ж таки вежу, то вежею може показувати атомну електростанцію. Ось так, до таких подій в Україні можуть бути ось цей знак. Але ж росіяни постійно роблять якісь провокації в Україні, удар по ЧАЕС, як я вас попереджала, обстріли після інавгурації Трампа тільки ще більше загострились, як я вам і говорила. Я вам говорила про удари по Тернополю, що будуть, і, на жаль, Так і відігралося. Постійно страдає Київщина, Херсонщина, Одещина, Черкащину дуже сильно також обстрілюють, Донбас, зрозуміло, що там точаться бої систематично. Але ось якщо тут взяти, найбільша якась загроза для півдня, я б сказала, і для АЕС та ГЕС України, а також для органів влади. Тут буде щось вирішуватися з президентом, з Верховною Радою, якийсь масштабний ось такий поворот подій має бути. Побачимо, як з часом це відіграється. Хотілося б, звісно, щоб це було на благо Україні. Давайте подивимось, мене запитували про Львів. Додатково подивимось. Люди бояться, що як затища перед бурею. Давайте подивимось. Львів. Що очікує Львів? Хоч би не було ніякого підтоплення. Ось це таке приходить на думку. Львів, десятка жезлів, вісім кубків, трійка пентаклів та сила. Тут будуть обстрілюватися шляхи сполучення, якийсь завод може бути під атакою, дуже багато всього може летіти, дронів, ракет, і ось тут будуть жертви, на жаль, від вогню. Трійка пентаклів, сила, як варіант, це може бути щось пов'язане з видобутком корисних копалин або з видобутком газу, ті ж самі газосховища, тому що пентаклями часто на західних областях України так це показує. Можуть бути, на жаль, атаки для того, щоб зупинити видобуток цих корисних копалин, і можуть бути жертви. На жаль, жертви тут показує і від вогню, тобто якась сильно велика пожежа на заводі. Це пов'язано як варіант з виробництвом, як варіант ще може бути або якихось добрив, або ж якогось озброєння, в тому числі, тому що пентаклі. По картам завод, пожежа і жертви. Ось тут таке випадає. Можуть обстрілювати шляхи сполучення, вісім кубків, де йде підготовка спеціалістів, і поряд також біля місць обстрілу можуть бути церкви. Ось це може бути провокації на залізній дорогі, на якихось мостах. Ось таке може тут бути. Щось пов'язано також, можливо, недалеко є річки на Львівщині.
Будемо спостерігати, як то.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
Давайте подивимось Сумщина. Я говорила в своєму прогнозі на дві тисячі двадцять п'ятий рік для міста Суми, що може бути відхід наших військ з Курської області, що там може бути їм, на жаль, котел і буде загроза прориву на Сумщині. Давайте подивимось додатково, наскільки зараз ця загроза серйозна. Сумська область, наступ, найближчий місяць-два. Тут паж кубків, сімка пентаклів, лицар пентаклів, паж мечів. Тут говориться про Д Р Г. Постійно будуть йти якимись невеликими групами молоді бійці, або ж це як варіант можуть тут показувати розвідників, розвідні дрони також. І будуть атакуватися скупчення наших військ, житлові будинки. Ось глобального прориву найближчим часом мені так не показує, але те, що будуть іти Д Р Г і можуть бути жертви, то тут, на жаль, це є, тому що на маленькими групами, але часто і багато ось можуть, на жаль, вони йти на штурм Сумщини. Я сподіваюся, що вони будуть знищуватись все-таки ці окупанти. Давайте додатково подивимось на Ленорман, Сумська область, чи буде якийсь такий глобальний прорив російських військ. Тут вершник, чоловік, місяць і зірки. Поки що будуть ось так атакувати точечно, але вони готуються до великого прориву, можливо, в квітні, можливо, трішки далі. Зараз вони, як то кажуть, прощупують територію і роблять слабку переговірну позицію для України, тому що ось чоловік, накрити плани чоловіка мідним тазом. Ось тут так би я трактувала це, ось цей наступ на Курщині, щоб він провалився, і України, як то казав Трамп, не було козирів. Давайте подивимося, давайте подивимося, чи є загроза від Курської АЕС найближчим часом. Курська АЕС. Чи є загроза найближчим часом?
Можуть бути провокації в районі Курської АЕС, але поки що від її підриву або якоїсь жахливої техногенної катастрофи поки що, поки що відмовляються, щоб обнулити цю станцію, але те, що там вибухівка вже закладена, ось це є. Але вони поки будуть просто робити провокації, не такі глобальні, що пішла радіація, все пропало. Ну, це насправді добре, тому що радіація не має кордонів, а росіяни, вони ж взагалі не люди, ні за що не думають. Давайте подивимося березень-квітень, додатково розглядаю ЧАЕС, тому що показувало неодноразово поганий прогноз на Чорнобиль. Тому переглядаю додатково Чорнобиль. От Чорнобиль, тут є загроза. Будуть летіти і хочуть атакувати, щоб пішло забруднення. Будуть, Чорнобиль будуть атакувати ще, хочуть зробити забруднення води. Ну, на жаль, з розкладу в розклад це все підтверджується. І ось подивіться, тут квінт вісімнадцять, це радіація, забруднення повітря, забруднення води. Тому бережіть себе і моліться, щоб відігрався для України кращий сценарій. Давайте подивимося Трамп, чи насправді він гнівається через те, що поки він наполягає на припиненні вогню, росіяни посилили, лише посилили обстріли по Україні. Чи злиться Трамп на путінську цю компанію? Тут карта Всесвіт на дні, двійка жезлів, шістка пентаклів, король жезлів. Я б не сказала, що в нього є якийсь негатив до Путіна. Він, як навпаки, дав Путіну ось цей шанс обстрілювати Україну. Всесвіт може означати розвіддані, якусь інформацію через інтернет, через супутники, і все воно притримується. Тут п'ятірка пентаклів. Тому, на жаль, я можу сказати, що вина Трампа в тому, що росіяни обстрілюють Україну, є. І ви, якщо дивились мої попередні прогнози, то ви знаєте, що Трамп отримає також своє по заслугам. Будемо сподіватися, що це буде швидко, а не довго. На жаль, на жаль, злості на Путіна немає. Він дивиться в сторону взаємодії з Путіним, його компанією, і тут щось проплачено, є якісь договорняки. Все ж таки, мабуть, Росія змогла підкупити Трампа знову або шантажує його попередніми виплатами. Нічого доброго, але ж Трамп своє отримає.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.
США вимагають від України згоди на швидке припинення вогню з Росією як умову підписання угоди про копалини. Я це говорила вам в попередньому відео, коли говорила, що в цій угоді про копалини є щось недобре для України. І якщо ось так просто припинити вогонь без якихось конкретних гарантій безпеки, то нічого доброго, звісно, з цього не буде. І, як то кажуть, в СМІ є інформація, що будуть переговори з США та України щодо закінчення війни в Саудівській Аравії, які можуть розпочатися у вівторок. Давайте подивимось, чи принесе користь для України ось ці переговори з США в Саудівській Аравії. Король кубків, Єрофант. Щось будуть говорити, почнуть за здрав'я, закінчать знову за упокой. Щось маловірогідно, що домовляться до чогось позитивного, хорошого. Війна ще буде далі тривати. Йде сімка пентаклів, паж мечів, якась перевірка, уточнення, якісь підковирки. Знову ж таки будуть провокувати Україну і виставляти її в не дуже прям такому доброму світлі. Сімка пентаклів може означати ось цю угоду про корисні копалини як варіант, і буде обговорюватися її підписання, і як все-таки під цю угоду буде прикріплено щось негативне для України. Тому хотілося б, звісно, щоб майбутнє виправилося на краще. Бачите, місяць, що тоді місяць аркан випадав, я вам говорила, якісь підкилимні ігри, щось таке зашите в цю угоду, що невигідно для України, так надалі тут і випадає. Так, давайте подивимося дві тисячі двадцять п'ятий рік, весна. Яка вірогідність, що буде підписане якесь перемі... перемир'я? Яка вірогідність, що буде підписано перемир'я? Весна дві тисячі двадцять п'ятого року, зупинка війни, перемир'я. Яка вірогідність, що буде підписано в Україні? Яка вірогідність перемир'я в Україні весна дві тисячі двадцять п'ятого року?
Дивимось, що тут покаже лисиця, щось хитро, ще якийсь обман, тут відстоювання інтересів, щось по дну колоди вже не дуже хороший прогноз. І знову ось тут все це повторюється, те, що випадало. Чи буде підписано перемир'я? Пройде ще тривалий час до цього. Можливо, як варіант, хіба що домовляться щодо обстрілів енергетики. Але й то не факт, тому що тут лисиця на дні, і ось тут є ще шляхи, дороги, ще ось це, що будуть їздити в Саудівську ту Аравію, в інші сонячні країни. Ще дуже багато доріг, ще дуже багато шляху треба пройти до того, щоб це перемир'я було підписане. Чи бачу я кінець війни по цих картах? Я б не сказала, що кінець війни. Чи бачу я ефективне перемир'я по цих картах, я б також не сказала, тому що ось це паніка, загроза нового наступу навіть Росії і відбиття атак. Ось тут якась хитрість. Якщо навіть це перемир'я буде підписане, то Росія просто використає цей час, щоб знову напасти на Україну і зробити вже досить таке велике лихо. Я думаю, що весна ще буде досить таки складна, можливо, влітку ситуація трошки покращиться, і тоді можна буде передивитися прогноз і робити якісь висновки. Чи може бути якесь пасхальне перемир'я? Давайте подивимось. Ну, можуть про це говорити, можуть говорити про підписання якихось договорів, але все це буде обман. Навіть якщо це буде підписано, Росія потім все одно нападе, використавши ось цей час для того, щоб підготувати собі плацдарм для ще жорсткішого удару, нового наступу. Нічого доброго від Росії не треба чекати. Дивимось, яка вірогідність, що буде заморозка війни? Шістка пентаклів. Ну, маловірогідно. Нам можуть давати ось цю зброю по чайній ложці. Бачите, ось тут скільки рук позаду, скільки є того ресурсу, а дається ось таке, як крошка со стола. Трамп не може справитись з Путіним, тому вирішив пресувати Україну. Ну, це дуже цинічно.
І, звісно, бумеранг отримає за це, на жаль, не тільки Трамп, а й Америка, тому що ви ж бачили мої прогнози, хто постійно слідкує за моїм каналом. Я вам говорила в прогнозі на дві тисячі двадцять четвертий рік, що Америка також постраждає, що будуть землетруси, буде загроза цунамі і будуть глобальні катаклізми в Америці. Що дійсно був землетрус, була загроза цунамі для Каліфорнії, а потім взагалі почалися пожежі в США і дуже-дуже багато шкоди це принесло, тому не потрібно, не потрібно ось так жартувати. Буде, на жаль, також від оцієї кооперації Трампа і Путіна, він їх зіжре усіх з потрохами, ось цього Венса, Трампа і всіх інших, Обаму, всіх, всіх ось ця ненажерлива риба Росія, вона їх всіх з'їсть. Просто це питання часу. І Трамп ще отримає по заслугам за свої ось ці критичні помилки, за додаткові смерті українців та таке інше. Ще, ще дуже зарано святкувати перемогу Путіну і Трампу також аукнеться всі його діяння, як то кажуть. Подивіться мої попередні відео, вам дуже багато чого стане зрозумілим. Коли йдуть обстріли, обов'язково читайте дев'яностий псалом, і хай у моїх глядачів, підписників моїх, мого каналу все буде добре. До зв'язку з вами була таролог Людмила, канал Хай Таро. Не забудьте підписатися і поставити лайк цьому відео, щоб бачити ще більше моїх прогнозів. Дякую за вашу увагу.